Міський голова Андрій Білоусов взяв участь в конференції з представниками консультативної групи з питань глобальних операцій Європейського інвестиційного банку, яка проходила в місті Люксембург. Що обговорювали та як це вплине на розвиток міста – у сюжеті від моїх колег.
Конференція в Люксембурзі – важлива для Європи та України подія. На ній були присутні президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер, віце-президент Тереза Червінська, віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олександр Курбаков та міський голова Миргорода Сергій Соломаха. Розмова відбулася в рамках надзвичайної кредитної програми з відновлення України, яка фінансується інвестиційним банком. Андрій Білоусов подякував представникам банку за систематичну підтримку України та Кам'янського.
Перш за все, від себе особисто та мешканців незалежної України висловлюю щиру подяку світовій спільноті за вашу підтримку та фінансову допомогу в цей нелегкий для нас час.
Президент Європейського інвестиційного банку Вернер Хойер наголосив, що фінансова підтримка України наразі – пріоритетне завдання для них. Ми не можемо затягувати з інвестиціями в українську економіку. Ми не можемо чекати навіть один день. Реконструкція України розпочинається прямо зараз. Завдяки інвестиціям в місті наразі реалізуються реконструкції будівель ліцеїв одинадцять та шістнадцять, колишніх гімназії та колегіуму. Також за рахунок банку планується реалізувати два важливих у місті проекти у сфері медицини.
В цьому році ми плануємо приступити к реалізації реконструкції двох наших лікарень. Це лікарня номер дев'ять та лікарня номер вісім, які також пройшли конкурсний відбір Європейським банком і планується виділити сюди дев'ять і два мільйона євро. Проект передбачає як внутрішні ремонти, зовнішні ремонти, благоустрій території, а також закупка нового обладнання.